Допомога при народженні дитини збільшилася на понад десять тисяч гривень. З першого липня в Україні діє фіксований розмір допомоги – сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Це передбачено законом про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні. Згідно з офіційним документом, допомога при народженні дитини та по догляду за малюком до досягнення ним трирічного віку об'єднані в один вид – допомога при народженні. Крім цього, сума не буде залежати від того, перша це дитина чи друга. Зокрема, виплата допомоги здійснюватиметься одноразово у розмірі десять тисяч триста двадцять гривень. Решта суми виплачуватиметься упродовж наступних тридцяти шести місяців рівними частинами, що складає вісімсот шістдесят гривень щомісячно.
Є один нюанс, якщо, наприклад, дитина родилася до першого липня, перша дитинка, відповідно, залишається виплата на два роки. Для того, щоб людина не втрачала, щоб мама не втрачала оцю персоніфікацію і стаж роботи на третій рік, коли вже виплата при народженні не здійснюється і виплата допомоги по догляду ніби не здійснюється. Є е, такий нюанс, що ця виплата призначається у мінімальному розмірі сто тридцять гривень і платиться цілий рік. І відповідно по цій допомозі йде персоніфікація до пенсійного фонду.
Наразі до міського департаменту соцполітики звернулися двоє людей з повідомленням про народження малюка після першого липня. Саме вони отримуватимуть допомогу відповідно до прийнятих змін. А от мами, котрі народили раніше, нововведенням не раді.
Забрали, можна сказати, всі дитячі виплати. Тільки залишили суму, яку давали при народженні дитини. Там сорок тисяч, когось шістдесят тисяч. Залишилась тільки ця сума – тисячу гривень. Ми протестуємо проти цього, бо прожити з дітьми на тисячу гривень, тим більше з двома, дуже важко є. Ціни підросли, памперси, харчування – це все дуже дорого. І ми дійсно ми цим не задоволені, можна сказати, навіть дуже.
Попри фінансові труднощі, зараз самотню маму найбільше хвилює зарахування донечок до дитячого садка. Відтак сподівається, що незабаром ситуація врегулюється. Між тим, зміни щодо виплати допомоги при народженні дитини діятимуть до стабілізації суспільно-політичної ситуації в Україні. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.